Отут може посадимо, тут, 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 тут.
Бур'ян туди. Всім привіт! Сьогодні настав день садити наші покупочки. Замовили в магазині «Яскрава клумба» ось такі штуки. Це три жимолості, три кущика. Зараз це просто мега популярно. Чорницю. Вони тут всередині. В общем, вони тут в горщиках. Зараз ми знайдемо місце, посадимо. Потім 4 кущика малини і обрубали розу. Зараз повтикаємо, побачимо, чи щось виросте. Тому поїхали дивитись.
Отут може посадимо, тут, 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 тут.
Ось тут у нас широко між деревами, тут уже росте кущик, не знаю, чи це агрус, чи це якась порічка. В общем, посадимо жимолость тут раз, два, три. Потім в кінці посадимо малину і ще десь чорницю присунемо. Ну її кудись в інше місце. Поїхали!
Да.
Копнув. Ось тут мурашник. Он купа мурав'їв, тому в цьому місці садити не будемо. Запаковуємо назад. Оп. Оп. <laughs> І як нічого не було. Відступили пів метра, пробуємо ще одну ямку зробити. Ями зробили. Зараз трошки їх змочимо водичкою і будемо садити. Покажу зараз, в чому вони там упаковані, наші прелісті. Дістаємо з упаковки. Чорницю будемо садити першою, далі жимолость, а в кінці малину. Опа. Резиночку. Залишаємо для грошей. <laughs> Ну, вже трошки з бур'яном ізначально, але нормально.
Подожди, подожди.
Так, як нам тепер його достати вместе з землею? Оп. І листя знизу.
Обов'язково це треба робити руками, тому що якщо не руками, то не виросте. Бур'ян туди. Так, далі передвигаємося. Тепер жимолость. Резиночку для грошей. Це дуже приємно, коли воно в горщиках. Прийшов час малини. Ісполін малина преміум. Заодно збираємо черв'ячків для рибалки. Ось так виглядає землероб. Ось, до речі, у нас є одна жимолость, і вона навіть зараз цвіте. Кажуть, що дуже смачна. Нас тут не було, я не пробував, але сусіди кажуть, во, вообще бомба, садіть, садіть, дуже смачна. <laughs> Ну, наша дуже смачна. І ми посадили ще, щоб всім вистачало. Посадка підійшла до кінця. Посадили раз, два, три, чотири кущі малини. Потім три кущі жимолості. Не знаю, я ще навіть не пробував, але кажуть, вообще вау-вау. Так, і ще кущик чорниці. Тому підписуйтесь, щоб побачити, що виросте і чи виросте взагалі. А отут, хто пам'ятає, восени ми знімали посадку дерев. Тут персики, ось тут іще якесь дерево. В общем, має бути урожай. А може і ні. Я не знаю, коли вони родять, в цьому році чи в наступному. Будемо дивитись. Пройшло трохи часу і з'явилась невеличка проблема. Із-за бур'яну перестало видно нашу малину бути, жимолость. Тому ми зараз косимо і спробуємо агроволокном застелити. До речі, огляд на косарку також буде відео. Дуже цікава, акумуляторна.
Тепер беремо, відрізаємо шматочок і будемо застеляти. Звичайно, це треба, напевно, при посадці робити, але це уго вже не виправити, тому ми зараз ось так зробимо. Шматочок відрізаємо, так якою стороною має бути. Ось так. Бур'ян прибираємо. Ось тут цими придавимо, а потім ще зверху лопатою накидаємо. Це для того ми робимо, ще раз нагадаю, щоб косити, щоб було видно, тому що виросте бур'ян і ми його випадково скосимо. Спробуємо, я думаю, буде нормально. А вже на наступний сезон, можливо, застелимо повністю всю галявинку. Тепер беремо трошки землі і підсипаємо. Ну, я вже бачу, що буде точно краще. Не ідеально, але бомба і так. Я сьогодні сумний, тому що щось сонце палить. Я оце думаю, зараз сьогодні яке? 22 квітня, а жара в шоці, в шоці. Так, а що це таке? Написано: обов'язково підпишись на канал. Обов'язково! Я думаю, вийшло непогано, точно краще, ніж могло би бути без агроволокна. Ви напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити, щоб подивитись, що з цього вийде. Що. Всім до зустрічі!